Всім привіт! З вами Ukraine Films. Сьогодні у нас буде кіноогляд мультфільму «Щенячий патруль Мегакіно». Без спойлерів. Я ще дивився першу частину, коли мені було шість років, але це вже зайве. Історія тут ні до чого. З'явилися нові кадри із мультфільму «Щенячий патруль Мегакіно». Та в яких показали новий фрагмент, як щенята отримали суперсили. Також вийшли нові постери, щоб я не спамив відео, посилання буду, буде в описі під відео. Зараз ми розберемо постер, де намальований Кремез. І розберемо, хто зробив саундтреки до мультфільму «Щенячий патруль Мегакіно». Learning to Fly від Крістіана Агулера, Don't Like That Брайсон Тайлер, Bark to the Beat Маккенна Грейс та Black Bear. Таке відчуття, що Кремез буде діджеєм у мультфільмі «Щенячий патруль Мегакіно». Вийшли промотрейлери, та я вс- та всі новини залишу в плейлісті. двадцять восьмого вересня буде допрем'єрний показ, але офіційна дата п'ятого жовтня. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк. Чекаю на коментарі. Е, І всім па-па. До зустрічі в наступному кіноогляду.